До професійного свята медичних працівників народний депутат Валерій Дубіль привітав кожний медичний заклад міста. За підтримки народного обранця лікарні Чернігова отримали потрібне та необхідне установам медичне обладнання. Так, в першу міську лікарню передали сучасний фіброгастроскоп. Лікарі зізнаються, що з одним, який у них уже є, швидко приймати пацієнтів вони не можуть. Тепер гастроентерологи зможуть надавати допомогу якісно та швидко.
Він розуміє проблеми медицини і він допомагає не тільки першій міській лікарні, допомагає багатьом лікарням Чернігівського регіону. Я думаю, що це, за це тільки йому вдячність.
Третя міська лікарня отримала нові гематологічні та біохімічні аналізатори. Завдяки обладнанню медики зможуть детально досліджувати біологічні і хімічні елементи в крові пацієнта.
Только благодарность за то, что он э, вспоминает и помнит за медицину, э, о том, что нам необходима поддержка. М, Только слова благодарности.
Выражаем ему благодарность за его благотворительность, за такое внимание к медицине, потому что это позволит нам вводить новые и новые методики, более полно обследовать пациентов. Ну, это отразится на результатах их лечения.
На Чернігівщині працюють професійні лікарі, каже народний депутат Валерій Дубіль. Однак надавати якісне лікування їм складно, адже медичне обладнання, на якому їм доводиться працювати, застаре та не відповідає вимогам сучасності.
Благодійництво, меценатство – це все добре, але ж потрібно, щоб в нашій державі працювала економіка. Потрібно, щоб працювала економіка і в Чернігівській області, і в місті Чернігові. Для того, щоб наша медицина не стояла з протягнутою рукою і не розраховувала, і розраховувала не тільки на благодійництво, меценатство, а розраховувала, щоб була дійсно підтримка держави. Я, так як народний депутат, моя мета, і я це буду, я це роблю і буду робити, щоб дійсно на Чернігівщині, в місті Чернігівщині економіка працювала, щоб наші люди мали дійсно високоякісне медичне обслуговування, щоб наші медичні працівники мали гідну заробітну плату і щоб в наших лікарнях дійсно було те медичне обладнання найвищого рівня, яке воно повинно бути.
В європейських країнах рівень економічного розвитку визначають за рівнем медицини, каже Валерій Дубіль. В Україні це одна з галузей, що потребує неабиякої фінансової допомоги держави.